Друзі, сьогодні покажу функцію count або count if. Функція, яка підраховує кількість значень в клітинках числових, дат або годинних рамок. Вона використовується як сама, так і з певною умовою. Для прикладу, у нас є діапазон, в якому зазначені певні значення. Ми прописуємо формулу count if, вказуємо цей діапазон і вказуємо критерій більше трьох для підрахунку кількості значень в цих клітинках, які більше трьох. Видає 6. Так само ми можемо допомогою цієї функції підрахувати кількість клітинок у декількох діапазонах одночасно. Вона рахує тільки заповнені клітинки 11. Ну, для чого це пригодиться? Для автоматизації звітів, якщо вам потрібно підрахувати кількість певних подій, які стались, наприклад, за минулий тиждень, за минулий місяць. Ця функція чудово працює з датами. Для прикладу, у вас є дата, наприклад, сьогодні 24.12.25, і вам потрібно в великій таблиці підрахувати кількість подій, які сталися до цієї дати. Count if, вибираємо діапазон менше today для прикладу. Або менше можемо вказати одразу тут дату. То змінити 27. Так. Якщо будуть якісь питання, можете задавати їх в коментарях. Дякую.